Команди з Луцька, тому цей гол, якби він це був одно, не було б, він би не був зарахований. Ну і зараз, до речі, Олійников ці четвірці Сокальський. Тим часом момент. Одразу відповідь у нас воротарі обох команд Олішкевич у Урагану. Зараз момент якраз Урагану. Тут забиває такий Ураган. І забиває у цьому епізоді якраз Сокальський, який поміняв зараз якраз отаку Respect пас у напрямку Сметана відпускає на Трофімчука, пробиває зараз Трофімчук, зараз забиває Трофімчук, і рахунок стає у нас 1-1. Ну і як же зараз Сметана цей м'яч пропустив на свого партнера по команді. Суми. Що стосується групи Б, то тут гратимуть Урагану Івано-Франківськ, Чорноморе Одеса, Коцюбинська ДЮСШ та Доманівка з Миколаївщини. Тим часом нас забиває знову, Respect знову забиває у нас ніхто інший, як Данило Трофімчук, який оформлює дубль у цій грі. Пробиває зараз по воротах. І хороший момент зараз у Respect буде для того, щоб збільшити свою перевагу до двох голів. Але поки що у нас +1 для Respect. Зараз хороший пас у напрямку, знову ж таки, Сметани. І зараз Сметана таки забиває! І от зараз таки стає рахунок 3-1 на користь луцького Respect, які за такого перебігу подій виходять на друге місце у групі Б. І відповідно зараз ще до моменту Respect може бути. Зараз Кучма, Кучма, Кучма. Ну, зараз ми завтра побачити принципове луцьке дербі. Зараз перехоплює м'яч Плацедом. Одразу Плацедом прориває, стійка рятує, добивання від Кучми. Не забиває зараз. Інші гравці в Respect м'яч приходить, зокрема, тут був, бачимо, за моментом часу біля Лешкевич намагається вибрати м'яч для Урагану. І зараз момент може бути в Урагану. Лешкевич прориває, він і зараз рятує свою команду. Ну і плюс Киришуну вот зараз постріл з ауту, і момент зараз у Клименка може бути, прориває Клименко! І такий забиває зараз Клименко, якимось чином цей м'яч проскользнув низом. І такий зараз забиває Клименко, у нас рахунок Чуфаров, сам поки що йде Чуфаров, дає пас далі, тут є Плацедом, Чуфаров зараз саме де забиває зараз сам Чуфаров. І забиває зараз Чуфаров після свого власного проходу. 4-2 у нас на рахунок зараз. Клименко прориває, влучає у суперника, добивання зараз може бути, але не влучає зараз. Не те, що не влучає, просто не дають Ільшевському добити цей м'яч гравці Respect. І зараз контрвипад Respect може бути, де зараз перед Трофімчук. Трофімчук, Трофімчук прориває зараз у дальній кут, добивання зараз, але дає пас назад, цей пас ледь не призводить проблем. Зрештою, зараз такі проблеми будуть. Зараз іде перед Плацедом, Плацедом, Плацедом прориває, зараз рятує свою команду. У 14:45 буде перший півфінал турніру за перше четверте місця. І